Так, ну ладно, вже хай буде так. Вот, матриці. Це от корона. Як вона виглядає. Чекайте, де воно, де воно, де воно, де воно? О. От як вона виглядає. Ця корона. Вот. Це ця підруба, що формує шалашик. Отак вона виглядає. Досить просто. На вудки вона продається, ця матриця. Вот. Потім підрубочна. Да, вот це підрубочна. Як воно там має бути? О! Вот. Ну, вон там, бачиш? Якось там конус, типа. Ну, от так вона виглядає. Конус і складає. А от ця я що закриває зірочку, ну я його перевернув догори ногами, цей станок. Думав, що так покажу, то воно, ну, типа. Правильно, воно нажалося. Ні, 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 це треба той. Зараз я перекину, переверну його. А як я маю показати тую матрицю вам? Хуй його знає, чи воно покаже. Зараз. Чекай, де воно? Щось я блуд чіпляється, блядь. О, а вон. Зараз я фонарика возьму. Так, коротше, вибачайте, бо тут не просто його показати, воно не виходить так. Воно в такому стоїть. В такому положенні. О, зловив. Вон там. Ну, тут там якісь ці, типа. Вона типа підрубочна і там якісь стоять, я от пальця пхав. То я не знаю, що тут. Щоб його нащупати. А ну, яка вона там всередині. Ну, вона типа як підрубочна, але вона після підрубочної закриває.
Вон така вона там. О, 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 як класно зловив, да, вона? Ну, чи не вона? А, да, вона, во. Так що так. Ну таке воно. Всередині, типа, як підрубочна, але всередині там йде конус і виступ. Такий виступ, щоб можна було конусом, типа, після підрубочної вона. Вона, типа, зроблена під підрубочну, бо у мене є від УПС матриця, то там просто виточений такий жолобок, потайчик такий і типа постамент, скажімо так, то воно там. І воно так закриває. А тут що подрубочна, що то, от воно от таке саме. Ну, подрубочна, бач, йде типа конусом плавний такий горбок. А тут просто це треба того спитати, що мені точив його. Не, воно не можу злапати, блядь. Бо ж воно тут. О. Ну, коротше, якось так. Думаю, що видно буде, бо зараз ще YouTube зіжме. Ну і от. Так, що так. Таке це все бігання, то. Це що гільзу обжимає. От. Це капсуляція. Та й все, сюди дозатор пороху треба, бо ще нема. Дозатор дробі, дозатор пороху дробі. Коротше таке.